На полях форуму Віа Карпатія зустрічі. Отак з колегою ніколи не маєш часу, бо і він зайнятий, і я зайнятий, а тут ти вже з ним будеш говорити не просто як з колегою-журналістом і публіцистом, і телеведучим, а і лауреатом Шевченківської премії, і людиною, яка читає лекції з візіями, на яких всі очікують, тому уважно слухай. Це Віталій Портніков. Віталій, вітаю.
Вітаю.
Знаєш, що для тебе, як для відвідувачів Франківську, Віа Карпатія почала значно раніше, ніж всі оці дискусії, а саме з лекції. Знаєш, що лекції від Віталія Портнікова завжди з візією достатньо глобальною і на велику перспективу. Про що цього разу читалося? Знаю, що був образ України в бункері, але от якщо можна, для тих, хто не був на Віа Карпатія, для тих, хто не почув лекції, в чому головний меседж того лекції, яку вдалося прочитати?
Ну, насправді це повторення того, що я говорю роками. Це не питання бункеру. Це я говорив про Україну як взагалі як країну, як бомбосховище. Але будь-яка країна – це бомбосховище для своїх громадян.
Угу.
І я завжди казав, що сенс України не в тому, що це багата, успішна, сучасна, некорумпована країна, а в тому, що це країна, в якій є українське. Тому що ця країна взагалі створена для захисту інтересів і цінностей українського народу. А все інше – це наслідок. Країна може бути успішною, некорумпованою, сучасною, а може бути неуспішною, корумпованою і архаїчною, але це вже залежить від того народу, який створює державу. А якщо немає держави і немає народу, то немає жодного шансу перетворити країну на сучасну і не архаїчну. От все, що я, в принципі, завжди говорю. Я просто наклав цей образ, який, мені здається, абсолютно логічним, коли мова йде про європейські держави, тому що люди, які вибирають, скажімо, переселенську цивілізацію, вони обирають Сполучені Штати або Канаду, або Австралію.
Угу.
І це теж непоганий вибір. Треба розуміти, що ми весь час максимізуємо якісь речі. Люди, які обирають для свого життя Сполучені Штати чи Канаду, вони роблять точно такий правильний цивілізаційний вибір, як люди, які вирішують жити в своїх національних державах. І якщо б люди не обирали своїм місцем проживання Сполучені Штати, Австралію чи Канаду, зараз би Росія давно вже б розчавила Україну, так ніби і ніколи і не було. Тому що для того, щоб існувала національна держава, демократична, потрібна сильна переселенська цивілізація. До речі, це от рівно так і Ізраїль, як ти бачиш, стосується. Мільйони євреїв створювали Ізраїль саме як притулок, як бомбосховище, а мільйони євреїв залишились у Сполучених Штатах будувати єврейську громаду Сполучених Штатів. І дякуючи можливостям і впливу цієї громади і демократичним цінностям Сполучених Штатів, Ізраїль може опиратися величезній кількості ворогів, які його, як ти розумієш, і за розмірами, і за кількістю населення, і за я б сказав, цінністю людського життя зворотньою набагато більш перевищується.
Віталій, в той час, коли мейнстрімом говорилося про от ще 2-3 тижні, 2 недільки до второго, потерпимо і все закінчиться, Віталій Портніков казав: ні, це, по-перше, системно, це надовго, бо ціль у русських, не в Путіна, а саме в русських, це ліквідація українського питання і України як такої, і народу як такого, що тут проживає, власне, у цьому бомбосховищі. І відповідно з цієї візії, коли у нас є величезні втрати, бо частина людей вибрала саме для себе от іншу цивілізацію, вони виїхали, і це дуже оптимістично, що багато з них повернеться, навіть якщо будуть створені умови. Отже, в цьому випадку, хто і яку візію тоді України буде створювати, і хто її має зліпити після війни?
Ну, той, хто залишиться і виживе, той і буде створювати ту Україну, яка буде. Ми ж маємо усвідомлювати, що та Україна, яка була до 24 лютого до 2022 року, вона загинула. Її вже не буде. Це один момент. А інший момент теж достатньо важливий, мені здається, заключається в тому, що я не дорікаю людям, які залишили Україну після початку Великої війни. Тому що задачею держави і політичного керівництва держави було не допустити Великої війни. Відбулося фіаско і того суспільства, яке чомусь вважало, що Великої війни не буде, і вважало за рецепт можливості домовитися із російським керівництвом, і того політичного керівництва, яке не усвідомило собі весь рівень небезпеки. Звичайно, можна поважати позицію, яка говорить, що ми могли б двічі збільшити можливості нашої армії, але тоді б не могли будувати дороги. Але врешті-решт ці дороги і побудовані для того, щоб в момент війни ти міг безпечно дістатися до кордону, перейти його і більше не мати нічого спільного із державою, яка допустила таку трагедію для тебе, твоєї сім'ї, твоєї там дитини. Це абсолютно нормальний вияв реакції для великої кількості людей під час війни у всіх, я би сказав, десятиріччях людської історії. Але це відразу і відбір тих, хто дійсно бажає залишитися, готовий ризикувати, бажає захищати країну, ризикуючи життям. Звичайно, велика кількість цих людей, які знаходяться у війні, вони теж можуть виїхати після війни. Це теж треба розуміти. Що багато хто робить вибір захищати під час війни, але не буде хотіти жити у мирній ситуації, якщо ця мирна ситуація не буде відповідати його очікуванням.
Угу.
А я гарантую, що мирна ситуація в Україні не буде відповідати очікуванням 90% людей, які сьогодні живуть в Україні. А хтось залишиться, а хтось навпаки повернеться. Тому що буде вважати, що в час війни тут жити не цікаво і небезпечно, і це теж абсолютно нормальна позиція для людини. А мирний час буде готовий прилучитися до відбудови. Україна має зробити все можливе, щоб це цих людей залучати. І от ті люди, які залишаться після війни, і ті, які повернуться, і будуть будувати державу майбутнього. Однак коли це буде? Через рік, через 5, через 10, ми цього не знаємо, тому що ми у темряві війни, яка перетворюється на глобальну. І, звичайно, ця темрява буде тільки збільшуватися з часом, якщо нам не вдасться зупинити воєнні дії на нашій території. Ми ж не можемо зупинити глобальну війну, однак маємо робити все можливе і неможливе, щоб війна на території України закінчилася.
Угу. І отут, так.
Звичайно, найкраще нашою перемогою.
І отут в мене є два запитання, дві візії. Перша з них, вже згаданий Ізраїль і народ Ізраїля, це трошки що інакше, ніж в нас. Тільки почалася війна, два моменти, яких ми не спостерігали ні в 2014 році, ні в 2022 під час вторгнення. Це уряд національної єдності. Це фактично за дві доби створено. При всій критиці і при всіх помилках Нетаньяху і інших політиків, які зараз при владі в Ізраїлі, вони це зробили. Друге, є рух громадян від війни, від сектору Газа, але ізраїльтяни повертаються, рейси з різних країн для того, щоб допомогти армії захисту Ізраїлю, Цахалу, відбити атаки як в секторі Газа, так і ймовірні на півночі, від, там, не знаю, від Лівану, від Сирії, від Ірану і чого хочеш. Це інакше, ніж у нас. А чому?
Ну, це різні, я б сказав, елементи, кожен з яких потрібно коментувати окремо. Перший елемент – це повернення людей. Євреї, які бажають захищати державу Ізраїль, які от повертаються, вони обрали саме єврейську державу, тому що єврей може комфортно жити і в діаспорі. Вибір був такий, що ми приїжджаємо, щоб будувати тут єврейську державу на нашій землі, і ми будемо цю землю захищати, де б ми не були, після того, як ми вже цей вибір зробили. Тому що ясно, що людина може виїжджати, десь працювати, кудись їхати там у відрядження, у відпустку, це абсолютно очевидно, але це її вибір. Люди, які цього не обрали, вони, звичайно, нікуди не повертаються, але вони не громадяни держави Ізраїль, вони там громадяни інших країн. Я там громадянин України, а хтось громадянин Сполучених Штатів, і ми не зробили цей вибір з різних причин. Але люди, які зробили цей вибір, вони так себе поводять. Українці Україну не обирали. Люди тут просто народилися і живуть. І, звичайно, коли територія проживання стає некомфортною, вони, як будь-яка нормальна людина, цю територію залишає. Таких нормальних людей завжди мільйони. Це норма людського життя, іначе б людство не існувало. Так що дорікати знову тут неможливо. І знову нагадую, що одна справа виступати із гаслами, що ми всіх переможемо і всіх знищимо, а інша справа усвідомлювати, що по дорозі до цього переможення і знищення ти можеш просто загинути і всього цього не побачити. Не кожна людина здатна зробити такий вибір. А щодо того, що уряд національної єдності був сформований, це питання політичної культури. І питання відсутності цієї політичної культури у людей, які тільки навчаються політиці. Я завжди казав, що не можна навчатися політиці на кроликах. Якщо ти хочеш навчатися політиці, йди в місцеву раду, будь активістом якоїсь партії, йди потім до парламенту. Не можна починати політичну кар'єру з вищих посад у державі, тому що це призведе до кричущих помилок в державному управлінні і до величезної катастрофи твоїх співвітчизників. Це формула. І от, до речі, лідер ізраїльської опозиції Яїр Лапід, він досі до уряду національної єдності не увійшов. Може він увійде, може він не увійде, це не є зараз зрозуміло. Але ж головне, що сам очільник уряду запропонував створити уряд національної єдності. А чому? Щоб зберегти державу від помилок в управлінні, які завжди бувають у воєнний час, щоб розширити коло відповідальних людей професіоналами, навіть з тими, з якими у нього можуть бути політичні розбіжності. Ось нерозуміння цього в Україні на системному рівні не гарантує нам того, що ми пройдемо цю марафонську дистанцію без таких помилок, які потім дадуться в знаки на нашому майбутньому. Це, мені здається, очевидно. І я знову нагадую, що я закликав до створення уряду національної єдності в перші дні після початку війни. Сподівався, що президент України, який зустрівся з лідерами парламентських фракцій, усвідомлює необхідність повного переформатування своєї кадрової політики за рахунок усунення від владних важелів неофітів і приходу професіоналів, навіть якщо цього не розуміє більшість українців. Яке має значення, що розуміє більшість чи не розуміє більшість українців, якщо більшість українців може просто фізично зникнути в результаті. Ну, будуть вони розуміти, не будуть вони розуміти.
Угу.
В могилах виборців немає. І оце, на жаль, не відбулося.
От, власне. Та, й не відбулося, і просто тепер що з цим всім робити? Тому що Трускавецький університет відкритий не дав ніяких результатів. Ми країна, яка доводить принцип Даннінга-Крюгера щодня і дуже великою ціною, бо ми це бачимо з офісного форми управління всім, а тепер, коли є знов черговий виток загострення в війні, ну, виходить, що вони вже починають оці неофіти втручатися навіть у Генеральний штаб і в військові справи, і це досить виглядає, ну, катастрофічно. Так от, якщо нас не дослухалися і до вашої пропозиції, і до голосу розуму, і цієї культури, і бачимо, що воно рухається в цьому керунку, то в нас ми приречені на ентропію зсередини на тлі війни?
Я думаю, що після війни можна буде про це поговорити. Я думаю, що українське суспільство має раз і назавжди відмовитися від ідеї президентської республіки, що має бути парламентська республіка в майбутній Україні, що президент має обиратися не громадянами, а депутатами парламенту, що у нас має бути сильний уряд, як так в Ізраїлі, як в Німеччині, як у Франції. От у Франції дещо інша модель, але там в будь-якому разі президент взаємодіє з парламентом досить активно і не може без нього багатьох рішень ухвалити. Тобто тут можливі різні отакі варіанти, але треба розуміти, що сама ідея сподіватися на одну особу І делегувати цій особі всі повноваження, як це відбулося в Україні у 2019 році, це крах до провалля. Навіть справа не у якостях цієї особи, а справа в тому, що сама політика – це балансування. Відсутність балансу – це взагалі дорога до катастрофи. І, до речі, коли ми це говорили 2019 року, як втім і раніше, то більшість українців над цим сміялися і казали, а що ще може бути гіршого? Вже все найгірше відбулося. Ми вже воюємо з Росією з 2014 року. У нас вже є економічні проблеми, гірше не буде. Так от я можу сказати, що може бути набагато гірше, ніж те, що ми переживаємо зараз. Завжди може бути гірше. Одна немає падінь, де, як відомо, в цій ситуації якогось виміру. Можна спускатися безкінечно довго. Тому всі люди, які вважають, що вони можуть експериментувати на власних співвітчизників, навіть якщо вони є більшістю населення, мають пам'ятати, що головними об'єктами цього експерименту будуть самі вони, їхні діти, їхні сім'ї, і нічого хорошого з ними самими не відбудеться в результаті їхніх експериментів. Якщо ми не створимо відповідальну націю, то в цій ситуації ми зможемо говорити, що навіть якщо нам вдасться вийти з цієї війни державою, що переможе всі ці виклики, ми будемо державою маргінальною, провінційною, просто таким табором для допомоги на околиці цивілізованого світу. А нам потрібно бути рівноправною частиною цього цивілізованого світу. Нам потрібно постаратися, щоб так і було.
Так, от щойно попередньо з Юрієм Гудименком ми говорили, і він, наприклад, не має візії, якою буде ось ця єдина нація повоєнна в Україні. І в багатьох гостей на Віа Карпатії, з якими вдалося от поспілкуватися, теж в них ну, якоїсь чіткої візії, які ми будемо і якою буде ця країна після війни, немає. А при цьому ми бачимо, як фактично майже щомісяця презентується нам нова програма, там удосконалений план миру, мирного і формули миру, і давайте ще одну конференцію по правильній освоєнні коштів відбудови квітучої країни. Одним словом, є відчуття таких, що нас кожного місяця кормлять, годують оцими новими Васюками. А от питаюся Віталія, яка ж тоді буде ця Україна майбутнього? Чи є у тебе візія оцього єдиного народу повоєнного?
Ну, по-перше, я не знаю, якою буде кількість населення. По-друге, я не знаю, яким буде якість населення. По-третє, я не знаю, якою територією буде оперувати Україна, навіть не з точки зору відновлення своїх кордонів, а з точки зору заселення території, якою вона буде оперувати. Тому що можна відвоювати всі кордони, але ці кордони будуть продовжувати знаходитися під щільним ракетним обстрілом, і в результаті можемо отримати на великій частині території якусь пустелю. Це теж може так бути. І це треба, ми ж бачимо, чи можемо ми зараз розвивати Херсон?
Ну, ми можемо тільки його захищати. І це відповідь на багато питань, які собі зараз люди задають. І чи розвивати Харків ми можемо тільки його захищати. Тобто питання в тому, де буде безпечно і як це все розбудовувати, воно залишається відкритим. Питання того, а що ж не буде політичного рішення, а воно може бути. Тільки, знову-таки, воно може бути зовсім не таким, яке сподобається мільйонам українців, тому що у нас запит на справедливість. Він абсолютно правомірний, а тільки в війні вирішує не справедливість, а сила. Війни тому і починаються, що їхні ініціатори, в даному разі там Росія, вони не розраховують на справедливість, тому що справедливість не на їхньому боці. І вони вирішують питання на полі бою силою, а вже потім за результатами своїх досягнень або поразок на полі бою домовляються або не домовляються. Ми знаємо, що бувають такі війни, в яких ніяких домовленостей немає впродовж десятиріч. І в цій ситуації ми, звичайно, знаходимося в абсолютній імлі війни. І в цій імлі війни багато хто хоче зробити для себе вигляд, може людям так краще, що ніякої імли немає, все ясно, ми просто йдемо крок за кроком. Ось у нас скоро будуть вибори, а там буде програма розбудови, а там будуть інвестиції, а там ми проведемо перемовини і вступимо до Євросоюзу.
Ну так.
Ну, я скажу, Європейський Союз тому з нами так спокійно проводить перемовини, тому що він знає, що перемовини з Євросоюзом можуть проводитися 10 років. І він нічим не ризикує, тому що навіть на момент закінчення цих перемовин ми вже можемо давно жити у мирі, а перемовини будуть продовжуватися. Тому перемовини можна проводити під час війни. А от можна кудись вступити під час війни – це хороше питання, на яке ми не маємо відповіді.
Ну так, маємо приклад Туреччини. Та скільки вже десятиліть вони в Європейський Союз інтегруються, та? Маємо приклад.
Ну, правда, але в них немає навіть перемовин. А у нас може бути все набагато краще. Ми проводимо перемовини, в один прекрасний день нам скажуть, все, перемовини закінчилися, фініта ля комедія, браво! Як тільки буде політичне рішення вашого конфлікту з Росією, ми вас наступного дня приймаємо в Євросоюз.
Нам важливіше, щоб тут поставити крапку, а не малювати в повітряні замки і великі васюки, зрозуміти один важливий момент. Ми бачимо, як розростається війна, глобалізується в конфлікт, не наш, а є багато інших, які можуть перерости в континентальні і в глобальні. І в цьому випадку, чи нам вдасться головне досягнути? А головне для нас, з точки зору от саме безпеки, про яку, Віталій, от ти говориш, та, це бути повноправними членами НАТО. От це то, що нам потрібно. І я, наприклад, не знаю відповіді, чи от якщо конфлікт буде продовжуватися, нас приймають чи не приймають?
З точки зору конкретної політики сьогоднішнього дня відповідь негативна. Не приймаю, тому що не буде консенсусу серед країн-членів НАТО. Але чого ми можемо досягнути, я так розумію, що це зараз намагається президент добитися від своїх західних союзників. Це те, щоб Україна отримала запрошення до НАТО на Вашингтонському саміті. Щоб з цим запрошенням вона могла для себе вибудовувати якісь гарантії безпеки.
Угу.
Те, що у Сполучених Штатах це займають знервовано, ну ми можемо це побачити по останній статті в часописі «Нью-Йоркер», в якій там журналістка, яка інтерв'ювала помічника президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки, просто продемонструвала, наскільки по-різному розглядають це питання у Вашингтоні і у Києві. Що в Вашингтоні вважали, що величезна перемога, що ми тепер вступимо до НАТО без плану для членства, хоча і це досягалося з великими труднощами.
Угу.
А у Києві не розуміли, чому це перемога, тому що мова йде про наші гарантії безпеки зараз, а не про те, щоб ми колись стали членами НАТО, коли будемо повністю відповідати тому, що називається стандартами організації. І це, я б сказав, ця розбіжність у поглядах, яка полягає в тому, що Сполучені Штати не бажають Україні усього найкращого, перемогти, але так, щоб це не призвело до ядерної війни. І наша впевненість в тому, що ми маємо отримати безпеку будь-якою ціною, і не в інтересах наших союзників цим нехтувати, це настільки полярні позиції, якщо чесно сказати, що я поки що не бачу реальних можливостей для їх зближення, тому що, Романе, це паралельні прямі.
Угу.
Вони поруч, а йдуть різними траєкторіями. І як вдасться зблизити ці позиції, бо це не перехрестя, а зближення. Це абсолютно інша, так би мовити, математична дія. Я не знаю. Поки що в мене немає оптимістичної відповіді на це питання, але, можливо, 2024 рік, який може стати першим роком справжньої глобальної війни, може змінити в черговий раз світ, так як він змінив його у 2022 році. Світ змінюється щодня.
Знаю, що Віталій Портніков поспішає вже на чергові панелі форуму Віа Карпатія, тому, власне, ну, ми бачили вже, ми самі вже це бачили, як прогнози Віталія Портнікова, які суперечили лінії, наприклад, яку озвучував генеральний єдиний телемарафон і телевізор, справджувалися. Так в цьому випадку, тому і хочу останнє коротке запитання. Світ напередодні глобалізації різних конфліктів, а можливо і світової війни. І про це Віталій Портніков говорить давно. Але ми зараз дивимося дуже різні рухи, зокрема на Близькому Сході. Чи вдасться от тим, хто має мізки, ну, зокрема, ми бачимо другого авіаносця, який в Середземне море пливе, чи вдасться загасити полум'я на початку, тобто, щоб це не розрослося в Третю світову?
У мене є інше запитання, тому що я сподіваюся, що зараз якраз Третьої світової не буде. Але ось це запитання таке Важливе для всіх нас, Романе, тому що от Україна не має можливості воювати на території країни, яка здійснила агресію. Я тобі хочу сказати, що якщо б ми мали таку можливість, от реально, у нас була б зовсім зараз інша ситуація у світі. Нам би казали: боже мій, а подивіться, що відбувається із дітьми в Білгородській області, які живуть під українськими обстрілами. Подивіться, як жінки народжують у розбомблених пологових будинках. Що, ви не розбомблювали пологовий будинок, але все одно. Подивіться, який жах. Чому за гріхи Путіна мають відповідати звичайні росіяни? Вони в Білгородській області не хотіли вам ніякої війни. Ну що ж вони голосували за Єдину Росію? Так всі там голосують за Єдину Росію. Ви просто своїми українськими брудними руками мститеся звичайним людям замість того, щоб воювати з армією. А ви кажете, що у Бучі вбивали ваше мирне населення, так ви ж не можете бути такими варварами, як росіяни. І виникає питання, ми маємо так допомагати українській армії, щоб були проблеми у мирного населення Російської Федерації? І, до речі, нам вже це говорили, ми не хочемо, щоб страждало мирне населення Російської Федерації. А тепер питання на засипку, так би мовити. А ми хочемо, щоб страждало мирне населення сектора Газу? Воно за що відповідає? Жінки і діти. В секторі Газу взагалі 60% населення до 24 років. Молоді люди. Старшого покоління 2%.
Угу.
Страждають діти, в буквальному сенсі слова, їх 40%. Діти до 14 років. І от, звичайно, як тільки починається наземна операція, і Хамас прикривається цими дітьми в буквальному сенсі слова, це не перенос, це, знаєш, як росіяни кажуть, що страждають діти, а це буквально діти, то, звичайно, світова громадська думка, особливо в Європі, особливо на всіх цих країнах, в яких проживають нащадки людей, руки яких по лікоть в єврейській крові.
Та-та.
Вони, звичайно, говорять, а як це так? Ми ж знаємо, що євреїв вбивати можна, євреїв вбивати не можна. Це правило європейської цивілізації номер 1. А в Ізраїлі його знову порушує. Ви давайте, шукайте політичне рішення. Чого це так? І ось це і є величезною проблемою. Тому що той глобальний південь, який індиферентно ставився до російсько-української війни, точно зрозуміє, на чиєму він боці. Він на боці тих, хто як Путін, Путін же, бачиш, він політична істота, він зараз говорить, це Ізраїль винний, це проблема мирного населення сектора Газу.
Угу.
Він же так ніколи раніше не говорив. Він побачив, скільки сотень мільйонів союзників зараз з'явиться у Росії. Тому що ми маємо придушити ось цю гадюку. Це просто Україна не може на нашій території вбивати. А Ізраїль, ще один американський проксі-союзник, може вбивати. Ось це було б з нами, з росіянами, якщо б українці були такими сильними, як ізраїльтяни. І це, звичайно, та зміна ситуації в світі, до якої я готуюся, тому що я весь час кажу, побачити, це все те, що вони хотіли б зробити. Наземна операція в секторі Гази, те, на що вони хотіли спровокувати розвиток подій, саме тому вони так нелюдськи вбивали цивільних громадян Ізраїлю, щоб у ізраїльського уряду не було ніякого вибору. Тому що коли ти просто там приходиш, з заручників забираєш, починаєш перемовини, ракетний удар туди, ракетний удар сюди, і на цьому все. А от якщо ти політичне керівництво і військова країни стаєш перед вибором, якого у нього вже немає, ти таким чином змінюєш весь порядок денний у світі. І тому небезпека абсолютно нового гатунку, вона не просто наближається, вона вже день чи два тому мала б бути, просто там погода на Близькому Сході не така, але погода зміниться, а небезпека нікуди не дінеться. І це треба пам'ятати.
Ось чому треба підписуватися на канал FM Галичина Аналітика. Будете знати більше, бачити далі і зможете подякувати особисто, так як і я, Віталію Портнікову за те, що знайшов час на полях Віа Карпатія поспілкуватися із нашими глядачами. Віталію, дякую, до нових зустрічей.
Дякую, Роману, всього найкращого.